Бій за місто. В одному великому дуже красивому місті жили різні тварини та птахи. Хоча вони були дуже різними між собою, це не заважало їм жити у мирі та злагоді. Вони ходили один до одного в гості, спілкувалися, гралися, всім мешканцям було тепло і затишно у своєму прекрасному місті. Але одного разу з'явилися небачені раніше страшні птахи. Вони кружляли в небі і голосно кричали, кидали великі каміння, які руйнували будинки. А головним у них був великий чорний птах з двома головами та великими крилами, які закривали сонце. Мешканці міста зрозуміли, що ці птахи злі та погані. Вони вирішили зупинити їх, щоб чорні птахи перестали завдати шкоду їх родинам. Сильні захисники, білі голубі, піднялися у небо для захисту сонячного міста. До них приєднались хоробрі котики. Але ж чорні птахи здійснювали напад знову та знову. І з кожного разу кричали голосніше та кидали все більше каміння. Малеча зі своїми матусями шукали безпечне місце, і підземні мешканці міста вирили багато безпечних норок та ходів для порятунку від жахливих створінь. Турбота і підтримка своїх близьких, розуміння та любов, віра в добро дуже допомагала захисникам боронити своє рідне місто. Одного прекрасного ранку мешканці містечка прокинулися від тиші, і коли вони вийшли з укриттів, побачили блакитне чисте небо та яскраве сонечко. Всі радісно зустрічали своїх героїв-захисників. Велика віра в любов та незламність мужність захисників дуже допомагала боронити від погоні рідне місто. Двоголовий чорний птах разом зі своїм військом був розбитий вщент. Всі жителі міста дружно відновили все, що зруйнували ці злі створіння. Спільними зусиллями вони побудували нові будинки, а на подвор'ї знову залунав дитячий сміх. І всі знову жили в добробуті, мирі та злагоді. Добро завжди сильніше, ніж зло, тільки добро перемагає. Бережіть один одного.